Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Серед порохоботів шириться повідомлення, що саме президент України Володимир Зеленський вбив помічника Залужного Геннадія Частякова. Як відомо, у понеділок, шостого листопада, повідомили, що помічник головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного Геннадій Частяков загинув внаслідок нещасного випадку. Причиною смерті став вибух гранати. І хоч вже повідомлялось, що це сто відсотків трагічний випадок, про це навіть заявив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, і вся ця ситуація трапилась тільки через те, що Чистякову подарували на день народження бойові гранати, одна з яких здетонувала при необережному поводженні. Тому виникає питання, хто ж взагалі допустив таке дарування. Що цікаво, наразі свідки підтверджують, що дарувальником був колега загиблого полковник Тімченко. Він поклав у дерев'яну подарункову коробку пляшку віскі Black Label і шість гранат, презентувавши їх зі словами «Тебе здивувати важко, тому дарую бойові гранати та пляшку гарного віскі». Ймовірно, Частяков не повірив, що в коробці бойові гранати, бо згодом почав розбирати подарунки з дітьми. Можливо, він подумав, що це жарт, а гранати насправді є чарками специфічної форми. В той же час варто відзначити, що ця трагедія сталася саме через необдуманість та перевищення повноважень. Адже як не крути, але бойові гранати ні дарувати, ні зберігати вдома не можна. Просто шокує той факт, що один помічник Залужного носить додому бойові гранати, а інший командир бригади, ймовірно призначений Залужним, вишиковує бійців і через це вони гинуть. На даний момент виникає враження, що в армії дисципліна знищена максимально і кожен робить те, що йому заманеться. Тут і питання до Залужного, куди ж він дивиться. Не варто забувати і те, що за продаж і зберігання незаконної зброї є кримінальна відповідальність для будь-кого, чи то звичайна людина, чи то військовий. В даному випадку це стосується самого помічника Залужного та його колеги, який додумався зробити йому такий подарунок. Також наголосимо, що ці гранати не будь-які, а це були гранати нового західного зразка, тому головне питання, як так сталося, що замість того, щоб використовувати цю зброю на фронті, помічник Залужного носить їх додому, чи це розкрадання зброї в Зе Ес У на новому рівні, просто немає слів. До того ж, як вже можна було зрозуміти, всі топ-спікери Євросолідарності, як завжди, почали розганяти зраду та заявляти, що помічника Залужного наказав вбити Зеленський. Буквально всі поплічники Порошенка пишуть один і той же текст, і це не просто дослівно скопійовані пости, в них навіть зайві прогалини лишились на тих самих місцях. Друг і помічник Залужного Геннадій Частяков загинув від вибуху, сьогодні в нього був день народження. Вибухівка була в коробці з подарунком. Після інфоатак на головкома такий привіт хтось передав, ідентично пишуть всі поплічники Порошенка. Цілком впевнено можна сказати, що вони поставили собі за мету в черговий раз спробувати внести розкол між політичним і військовим керівництвом воюючої країни і прямо підбурюють до відкритого конфлікту.
Крім того, ярі прихильники Порошенка поширюють інформацію, що це саме Зеленський подарував Чистякову ці гранати, та й взагалі винен у всіх трагедіях, які стались протягом останнього тижня. Після незручної статті Залужного дивним чином гине його помічник, який не знає, що таке граната, ну з ким не буває. Хоменка на днях зняли, але видно, це не допомогло, тому відправили Залужному більш зрозумілий меседж. Зелена банда, вони спеціально роблять все, щоб нас послабити, то самих найкращих сто двадцять восьмої бригади шикують, щоб ворог їх прицільно знищив, знімають ефективних керівників, покривають корупцію, то вже за заказуху взялись, те саме вони зробили і з Карповим, тихо зняли і зробили вигляд, що все ок. Ніколи не повірю, що це випадковість, пишуть порошенківські телеграм-канали. Фактично всі думки порохоботів як під копірку, це прямо вказує на централізоване і добре сплановане розкачування внутрішньої ситуації в державі. Зокрема, найбільше хитають ті, хто називає себе патріотами, вони просто знищують усе в боротьбі за владу, владу якої їм ніколи не бачити, бо вони розпочали надто брудну гру, переходять всі допустимі межі, лиш би знищити Зеленського. Їх навіть не цікавить той факт, що офіційно поліція оголосила, що це нещасний випадок і все ж таки кримінальний злочин самого помічника Залужного, але, як всім відомо, для порохоботів реальних фактів не існує. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.